Піщаний Брід – село, центр сільської ради, входить до складу Добровеличківського району Кіровоградської області. Розташоване по обидва боки річки Чорний Ташлик. На території села діють такі заклади соціальної сфери: школи перших-других, перших-третіх ступенів, допоміжна школа-інтернат, палац культури, бібліотека, дитячий садок, аграрний ліцей, дільнича лікарня. Село Піщаний Брід виникло в п'ятдесятих роках вісімнадцятого століття. За переказами, назва села походить від броду через піщане дно річки Чорний Ташлик. Землі, на яких було збудовано Піщаний Брід, з часу виникнення Нової Січі входили до складу Бугогардівської паланки запорізьких вольностей, що межувала з польським кордоном. В цьому районі проходив брід, через який запорозькі гайдамаки переправлялись на правобережну Україну для боротьби з польською шляхтою. Тут неодноразово відбувалися збройні сутички між гайдамаками і польськими військами. В тисяча сімсот п'ятдесят третьому році царський уряд включив частину Бугогардівської паланки з Чорним Ташликом до складу щойно утвореного Новослобідського козацького полку, на кордоні якого в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році російські старообрядці заснували слободу Піщаний Брід. У Голту, колишнє турецьке місто, повз Піщаний Брід везли на страшний суд Максима Залізняка та сімдесятьох найближчих йому соратників. За переказами, цією дорогою на Голту і Умань неодноразово їздили Іван Сірко, Гонта, Михайло Кутузов. Говорять, що, повертаючись із Бессарабії, село відвідав Олександр Сергійович Пушкін. До кінця дев'ятнадцятого століття Піщаний Брід був військовим поселенням. Після ліквідації військових поселень жителів Піщаного Броду перевели в розряд удільних селян. Під час Першої світової війни близько половини працездатних чоловіків села мобілізували на фронт. Війна прискорила наростання революційних настроїв серед населення Піщаного Броду. Саме з цим періодом в історії нашого села пов'язане ім'я легендарної постаті Нестора Махна, адже його дружина Галина Кузьменко родом з Піщаного Броду. Тому Махна добре знали старожили нашого району і висловлювали двояку думку про цю людину. Одні вважали його грубим анархічним бандитом, інші – захисником знедоленим. Існує багато розповідей про весілля Махна в селі Піщаний Брід. Настільки ці факти є достовірними, точно невідомо. Але, мабуть, чи не кожен житель села може розповісти вам свою версію тих подій.
першого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року махновці в'їхали в Піщаний Брід. Раптовою турботою батька стало весілля. Вибір Махна впав на піщанобрідку Галину Андріївну Кузьменко. За розповідями постарілих ровесників Гашки, так Галину Кузьменко називали в рідному селі, родина Кузьменків була досить заможньою. Їхня донька закінчила Добровеличківський педагогічний технікум та столичний інститут. Галина виглядала досить ефектно. До екстравагантного вибору доньки батьки віднеслися холодно, але страх перед анархічним зятем взяв верх. Тож третього липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на хуторі Дарєловом відбулось багатолюдне весілля. Молоді вінчалися в церкві. Ця подія одразу ж обросла легендами. За переказами піщанобрідців, дорогу від хати Кузьменків до храму Божого встеляли килимами, а це декілька десятків кілометрів. З усього села позвозили поросят, бичків, курей, качок. Лише гостей на весіллі було понад двадцять тисяч. Столів не було, замість них викопали два паралельних неглибоких рови, у рови спускали ноги і сиділи прямо на землі. Столом слугувала площа між ровами. Їли хто хотів і що хотів. Гриміло кілька молдавських оркестрів, рипали гармоністи і скрипки, люд танцював до упаду. Степ і досі зберігає історію тих подій. Якщо придивитися, рови можна побачити й сьогодні. Саме Галина Кузьменко залишила найпомітніший слід в особистому житті Нестора Махна. Цей союз тривав п'ятнадцять років. У жовтні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вона очолила культурно-освітній відділ при Махновській революційній військовій раді, провела кілька учительських конференцій, вклала кошти на потребу народної освіти. Відновила діяльність кількох початкових шкіл у нашому краї. У дві тисячі десятому році на приміщенні колишньої земської школи, а зараз аграрного ліцею, їй, як активній громадській діячці, було встановлено пам'ятну меморіальну дошку. Також нещодавно навпроти ліцею було збудовано капличку, а поруч – алею слави Героям України. З січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік Піщаний Брід був районним центром. Величезного лиха завдала нашому селу Велика Вітчизняна війна, але зусиллями жителів після війни село активно відбудовувалось. Через Чорний Ташлик з'являється сучасний міст, закладались новобудови ближче до річки. На пригірку в центрі села розмістили базарний майдан. Поступово село стало набувати рис сучасного адміністративного центру. В селі діяли освітні заклади, вісім бібліотек, будинок культури, парк культури, стадіон, лікарня.
Навпроти лікарні завжди був степ. На цьому окрайці землі влаштовували союзного рівня сільськогосподарські виставки. Але це місце також цікаве своєю історією. Виявляється, тут був старий цвинтар, а десь поруч із ним, за переказами, стояла церква. Знищили її в тридцяті роки минулого століття і тоді зрівняли з землею давній цвинтар. Збереглося лише кілька могильних плит. Під церквою був підвал, у якому знаходився склеп, а в ньому домовина поміщика Гриневича. Він побудував цей храм і заповідав поховати його тут. Але нині на цьому місці порожньо. Інша церква знаходилась на лівому березі Чорного Ташлика, саме та, в якій за переказами вінчався Нестор Махно і Галина Кузьменко. Розташована була на місці, де зараз діюче поштове відділення. Поруч знаходився Великий майдан. Зруйнували храм більшовики в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. А ще наше село відоме джерелом із цілющою водою, названим на честь святого Георгія Побідоносця. Місцеві жителі знали про нього давно, завжди вважали його цілющим і називали Георгіївським. Але в п'ятдесяті роки двадцятого століття над джерелом побудували ферму. Використовували воду для худоби, і джерело поступово вичерпалось, відмовилось давати воду. Згадали про джерело лише кілька років тому рибалки, у яких закінчилась питна вода. Вирішили пошукати криничку і, якщо пощастить, набрати трохи води. Але коли знайшли джерело, то виявили, що вода в ньому тече як із-під крана. Ці ж рибалки розчистили нижній басейн, що виявилось зовсім нескладно. Збереглася кам'яна кладка, ніби тільки чекала людей. Вони ж і розповіли про своє відкриття іншим. Існує легенда про те, чому джерело називають Георгіївським. Жив колись у нашому селі один благочестивий чоловік-коваль. Такого майстра, як він, не було на всі довколишні села. Умів чоловік не тільки коня підкувати, а й робити дивовижні квіти із заліза, та такі, що не можна було їх відрізнити від справжніх. Одного дня сталося лихо, коваль несподівано осліп, а сліпота для коваля – це втрата професії. Чоловік щодня молився, і одного разу вночі йому приснився святий Георгій Побідоносець, який порадив іти на той берег, знайти джерело, пити з нього воду і умивати очі. Легенда говорить, що через місяць до коваля повернувся зір, і з тих пір джерело почали називати Георгіївським. Їдуть до цього джерела люди не тільки з навколишніх сіл, а й з усієї області. Біля джерела можна почути цікаві розповіді про цілющу силу води. Говорять, що за своїми властивостями вона не поступається святій воді з Почаївської лаври. Наукова експертиза показала, що у воді підвищений вміст кальцію та іонів срібла, а ще вона просто дуже смачна. Дякую вам за увагу.